Давайте роздивимось тему початок українського національного відродження, тобто поштовхом до нього були якраз реформи Марії Терезії та Йосифа Другого. Ми кажемо про те, що також були такі події, як революція в Європі, які називають весною народів. Вони тривали тисяча вісімсот сорок восьмий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий роки. І завдяки цим європейським впливам в Україні з'являється перше покоління таких будителів Закарпаття, тобто людей, які намагалися заставити українців повірити в те, що в них є своя історія, культура, мова. І ми кажемо, що будителі – це назва, що використовувалася щодо діячів національного відродження в слов'янських країнах Східної та Південної Європи. Перше вони у нас з'являються у Відні. Також у Закарпатті у кінці вісімнадцятого століття центром русинського такого національного відродження стала Мукачівська греко-католицька єпархія. Очолював боротьбу Андрій Бачинський. Бачимо що його біографію, і ось саме представлений він. Також Бачинський, він казав, що проста істина, доступна кожному українцю, це те, що доки існуватиме русинська мова, доти існуватиме і сам народ. Тому важливо вивчати мову з самих маленьких років. Він, наприклад, відкрив близько трьохсот початкових шкіл на Західній Україні. Ну, можна сказати, що за його підтримки, наприклад, Базилович у тисяча сімсот сорок другому — тисяча вісімсот двадцять першому роках створив першу працю з історії закарпатських русинів «Короткий нарис фундації Федора Коріятовича». Центром першої хвилі українського національного відродження у Східній Галичині стає Перемишль, що був осередком греко-католицької єпархії в краї. Там відзначились такі особи, як Іван Могильницький, Йосип Левицький, Іван Снігурський, Михайло Левицький. У тисяча вісімсот шістнадцятому році за підтримки єпископа Могильницький створив товариство галицьких греко-католицьких священиків для поширення письмом освіти і культурницької діяльності в першу чергу. Ну, звісно, ця організація переслідувалась. Так ми бачимо, що з'являється багато історичної літератури того часу, щоб довести українському народові, що він є окремою нацією. Вже більш серйозно це поява, наприклад, Руської трійці. Це таємна організація, на чолі якої був Маркіян Шашкевич, Вагилевич та Головацький. Вони написали такий програмний документ, який називався «Русалка Дністрова», і в ньому говорили про те, що потрібно розвивати все українське. До речі, вони також переслідувалися, і їхній цей програмний документ, альманах «Русалка Дністрова», вона була знищена і переслідувалася цензурою. До яких висновків ми приходимо? Протягом перших десятиліть дев'ятнадцятого століття ідеї українського національного відродження завдяки діяльності греко-католицького духовенства були поширення у Східній Галичині. І діяльність Руської трійці сприяла тому, що народна мова русинів стала поступово набувати рис літературної української мови та впроваджувалася в широкий вжиток.